5 лайфхаків, про які ти точно не знав, щоб максимально продовжити життя акумулятора. Перше. Не заряджай акумулятор відразу після роботи. Після інтенсивного використання акумулятор нагрівається всередині, і якщо його одразу ставити на зарядку, це знижує ресурс. Дай охолонути 15-30 хвилин. Друге. Не зберігай акумулятор на морозі або в спеку, навіть у вимкненому стані. Менше 0 градусів – ризик втрати ємності. Вище 40 градусів – пришвидшене старіння. Ідеальне місце – сухе приміщення 10-25 градусів за Цельсієм. Третє. Виймай акумулятор з інструменту, навіть якщо ним не користуєшся. Навіть вимкнений інструмент може повільно втягнути заряд або спричинити глибокий розряд. Краще вийняти і зберігати окремо. Четверте. Раз у 2-3 місяці роби циклічну зарядку. Навіть якщо не користуєшся, акумулятор сам розряджається. Раз на кілька місяців повністю зарядити, попрацювати, знову зарядити. П'яте. Уникай клацання коротких запусків. Вмикати інструмент лише на 2-3 секунди, просто щоб потестити, приміряти, шкідливо для самої батареї. Акумулятор отримує циклічний заряд, що зношує елементи значно швидше.